Про головне – події в Харкові та області тридцятого квітня. Дев'ять людей отримали поранення й один загинув через ранковий удар по Харкову трьома керованими бомбами О М П Б Д тридцять. Прильоти сталися в Київському та Холодногірському районах. Попри те, що на Київський прийшлося два влучання, там обійшлося без важких постраждалих. Бомби вдарили по гаражному кооперативу, виникла пожежа. За даними начальника слідчого управління ГУ Н П у Харківській області Сергія Болвінова, постраждали п'ятеро людей. У всіх гостра реакція на стрес. У Холодногірському районі приліт був по об'єкту Укрзалізниці. Постраждали співробітники підприємства. Чотири людини отримали вибухові травми, вони в лікарні. Один чоловік загинув. В А Т «Укрзалізниця» повідомили, що це монтер колії Олександр Кот. четвертого травня в нього мав бути день народження. Хлопцю виповнилося б двадцять шість років. У Харкові міська рада звільнила підприємців від сплати податків за землю, нерухомість та єдиного податку щодо ФОП четвертої групи. Це рішення діятиме з першого квітня по тридцяте червня. Кожні три місяці його дію продовжуватимуть у разі, якщо з держбюджету вчасно надходитиме обіцяна місту дотація. Як пояснив мер Харкова Ігор Терехов, надані пільги призведуть до втрати близько одного мільярду гривень із міського бюджету. Проте є домовленість із урядом про компенсацію втрачених коштів державою. Під час засідання сесії міськради депутати затвердили призначення нового заступника мера Харкова. Ним став діючий директор департаменту будівництва та шляхового господарства Дмитро Липовий. Він замінив віцемера Андрія Руденка. Про звільнення Руденка стало відомо на початку квітня. Проте декларацію перед звільненням чиновник подав лише вчора напередодні сесії. У керівництві міста він працював із дві тисячі п'ятнадцятого року, керуючи сферою Ж К Г. У Харкові та області новий графік відключення електрики. Тривалість періодів без світла не змінилася по три години, але відключатимуть в інші періоди часу. Графік діятиме до третього травня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.